13 вересня, п'ятниця. Врятований Його життям. Частина перша. Смерть Христа примиряє віруючого грішника з Богом. Люди за природою своєю вороги Богові, і ця ворожнеча полягає в непокорі Його закону. Римлян 8:7. Закон Божий – це Його життя, а Його життя – це мир. Тому Христос – наш мир, у ньому ми стали праведністю Божою, або іншими словами, уподібнилися життю Божому. Покладаючи своє життя, Христос дає його кожному, хто прийме. Ті ж, хто приймає його так, щоб могли сказати: «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені». Примирилися з Богом, бо мають те ж саме життя. Вони просто здійснили обмін, віддали своє життя Христу і прийняли Його життя натомість. Коли Христос віддає себе людині, Він віддає все своє життя. Кожна віруюча людина отримує всього Христа. Вона отримує Його життя як немовля, як дитина, як юнак і як зріла людина. Людина, яка визнає, що все її життя було тільки гріхом і добровільно відмовляється від нього заради Христа, здійснює повний обмін і отримує життя Христа від немовляти до зрілості замість свого власного. Тому така людина обов'язково має вважатися <clears throat> праведною перед Богом. Вона виправдана не тому, що Бог погодився ігнорувати її гріх через її віру, а тому, що Бог зробив її праведною людиною, виконавцем закону, віддаючи їй своє власне праведне життя. Про те, що прощення гріхів відбувається через прийняття життя Христа замість свого гріховного, свідчить твердження про Христа, що ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Колосян 1:14. Кров спокутує душу, бо життя плоті в крові. Левит 17:11. Отже, ми маємо відкуплення через кров Христа. Через нього ми примирені з Богом, бо у своїй смерті Він дає нам своє життя. Отримання цього життя по вірі робить нас такими, що стоять перед Богом так, ніби ми ніколи не грішили. Закон ретельно перевіряє нас і не може знайти нічого поганого, тому що наше колишнє життя минулося, а те життя, яке ми маємо зараз, життя Христа, ніколи не робило нічого поганого. Але як щодо майбутнього, Як ми були примирені з Богом смертю Його Сина, так і тепер ми маємо бути спасенні тим життям, яке Він дав нам у своїй смерті. Як нам зберегти це життя, так само, як ми його отримали? Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Колосян 2:6. А як ми його прийняли? Вірою. Тому ми повинні зберігати його життя вірою. Праведний житиме вірою. Віра в Христа забезпечує духовне життя так само, напевно, як вживання ситної їжі забезпечує життя фізичне. Спаситель говорить нам: хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня, бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве життя. Ми їмо Його тіло, харчуючись Його словом, бо написано, що людина житиме всяким словом, що виходить із уст Божих. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.